Друзі, на розборку залетів ось такий Б5, 1.9 дизель. Мотор працює прекрасно. Звісно, трошки дверка постраждала. Ось такий він по салончику. Такий він по кузову. Так що, кому що потрібно по деталях, можете звертатися. Бачите, мотор ще працює. Можна послухати, як робить мотор. Хто би хотів мотора, також коробка. Все є ще на машині. Бампер є передній, фари є, капот ще є. Так що практично ціла машина. Кому що потрібно, звертайтеся, кажу, мотор ось працює прекрасно. Диму немає. Акумулятор новий. Так що, кому що потрібно, звертайтеся за номером.